Друзі, всім, всім, всім привіт! З вами, як завжди, я СнайперUA, і сьогодні я починаю грати у гру Roblox. Я вже знімаю на комп'ютері, ось ви бачите, у мене курсорчик ходить. І перша гра, яку я буду знімати, називається Build My Car. Ось. Поки що в мене ось така каляка, скажімо так. Але з неї ми зробимо круту автівку. Я навіть трішечки, може, встигну покататися на ній. І вам показати, як на ній кататися. Бо я трішечки вже всі ігри випробовував. Ну, деякі випробовував, деякі ні. <laughs> Ну, ви самі розумієте. Так, беремо ще одне колесо, вставляємо, <clears throat> закручуємо. <clears throat> Ого, <laughs> друзі, подивіться. Воно просто стоїть на повітрі. Коротше, не звертаємо на це уваги. Нам потрібно встигнути. Бо я хочу багато всього. Ну, не встигну багато всього, але трішечки хочу вам показати. Все ж таки в мене немає часу. <clears throat> Все ж таки ютуберство це не єдине. Все ж таки зняти відео на YouTube це не єдина моя робота. І колеса в нас вже є. Колеса в нас вже вставлені. А це значить, що їхати вона вже може. Ну, як ще мотор не вставив. Мотор я ще не вставив. Вихлопну трубу я ще не вставив. Всяке важливе я ще не вставив, не все вставив. Так, це передній бампер. Не все вставив таке, що можна їхати. Але навіть якби я поставив все, що чим автівка не поїде, а все-таки не проти аварії, там скло, проти аварії, бампери там всякі. Якщо я не поставлю їх, то автівка не поїде. Вам просто не дадуть сісти. Ну і сидіння. Як ж без сидінь їхати? Педалів тут немає. Тут немає такого дуже важливого. Ну, тут мотор, вихлопна труба і радіатор, ну і сидіння.
Це найважливіше. А тут нема, але і тут немає всякого такого бензину там. Ну, ви зрозуміли. Коротше, я вже буду вставляти сидіння, хоча ні, я спочатку водійське. А ні, це тут спеціально все. Я от зрозумів. Я хотів водійське спочатку вставити. <laughs> Ну, зрозуміло. Коротше, друзі, я вже тут, бачите, непогану автівку зробив. Вже скоро буде їхати, бо деталей тут небагато зовсім. Так, зараз ми вставимо дверки. Дверка перша. Водійська дверка. І ось така дверка. Це я раніше спробував зняти. Я не зміг зняти, тому в мене салатова. Хтось там зробив собі, вибрав блакитну, я собі вибрав зелену. А хтось просто оригінальним кольором їздить. Вон, бачите, там оригінальним кольором приїхав хлопець. З оригінальним кольором. Такий в мене був оригінальний. Ця фарба була недорога. І сьогодні я навіть приїдусь, якщо ви захочете зіграти зі мною. Якщо ви хочете грати зі мною, або просто зіграти на цій мапі, то я підпишу її назву на назву цієї гри в підпису до цього відео. І ви зможете зіграти зі мною, або просто зіграти. <clears throat> Я не завжди буду вільний, але грати з кимось я люблю. А коли ще й чат можна. Ось тут можна чат. Бачите, чат тут є. Тут ще переписка є. Коротше, друзі, переходимо до теми гри. І ось в мене тут вже, як ви бачите, майже все готово. Так, підбери. Так, все ставимо. Зараз ми вставимо мотор просто через капот. Він просто через капот буде.
Бачите, він просто через капот вставився і все. Так, зараз я ставлю фари, а вихлопна труба буде остання. Ось у нас вихлопна труба. Так, <laughs> це я вам сказав, бо я думаю, що ви б подумали, що це якийсь фільтр. Бо я коли вперше грав, я теж подумав, що це фільтр якийсь. Я вам чесно кажу, друзі. Так, вставляємо. І мені ще залишилося дві передні фари і вихлопна труба, щоб показати вам, як я вмію ганяти. Я вже вмію ганяти на цій автівці. Так, це в нас ліва фара. Вставляємо ліву фару і зараз буде права фара. Ой, я не підібрав. Не підібрав фару. І, друзі, я думаю, що ви зі мною згодні. Прикол, що тут не просто тут пише фара або значок. Не просто там пише фара, або просто значок такої ж самої тупенької фари, як і в мене. А тут прям такий сучасний Ауді. Чи що? Друзі, мені ще один предмет залишилося поставити, і це вихлопна труба. А вихлопна труба тут така ж сама. Мені здається. 3, 2, 1, все. Ми можемо ганяти на нашій автівці. І не обов'язково, друзі, їхати. Можна просто натиснути сюди. Я вам зараз покажу дорогу, якщо ви хочете прямо на дорозі їхати. Ну, їхати, якщо ви хочете, а не телепортуватися, бо я вмію телепортуватися. Паркуємо. Зараз я вам покажу магазин, де знаходиться. І буду вже прощатися з вами. Ось така дорога. Просто від гаражів ми поїхали прямо. І тут Від гаражів ви поїхали, побачили табличку Gas Station. Gas Station. Це на англійській заправка. Тут ще є заправка. І поїхали просто прямо. Просто прямо, без всяких поворотів там на якусь іншу дорогу. Просто прямо їдете, а якщо телепорт, ось. Все, я просто телепортнувся біля магазину частин автозапчастин. І це можна телепортуватися будь-де, просто будь-де. Я зараз приїду в гараж і вже буду з вами прощатися. Я би хотів це зробити відео довшим, але в мене немає можливості. Тому що в мене дуже багато справ ще є. Ну так, це ранок. У мене не тільки основна робота зняти відео і все. Ні. Таке воно доросле життя. Повнене роботи. На жаль. Хотілося б відпочити, але ні. Не завжди виходить. Мій гараж навіть не. Так, це мій гараж. Так, вилазь. На цьому я вже закінчу своє відео. З вами був я, Снайпер, ставте лайки, підписуйтесь на канал та відійдите. Я прощаюся з підписниками. Пишіть в коментарі, яку мені гру ще зіграти. Які вам мапи подобаються, такі й пишіть. <laughs> Та відійди, я відео знімаю, відійди. Давайте я біля магазину попрощаюся. Вона лізе до мене, думає, що це я до неї стрибаю. Ні, я не до тебе стрибаю. Так, друзі, поїхали від неї. Все, я думаю, цього буде достатньо, щоб попрощатися. З вами був я, Снайпер, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що подобається вам ця мапа. О, вона поїхала туди, вона подумала, що я туди поїхав. Бачите, є синя автівка. Вам був я, Снайпер Юа. Пишіть в коментарях, яку мені ще гру зіграти. Ну, і не забувайте ставити дзвіночки. Всім до побачення. З вами був я, Снайпер Юа. Пишіть, чи круте відео в коментарях. Всім до побачення.